Вітаю, це КАМЕРТон на телеканалі Раі. Сьогодні говоримо про цвіт кульбаби. Гість студії – фронтмен гурту Василь Марущак.
Василь Марущак народився п'ятнадцятого січня вісімдесят другого року. Освіта вища, Львівський університет фізичної культури і спорту. У дві тисячі восьмому році зініціював в Івано-Франківську створення фольк-рок гурту «Цвіт Кульбаби». У дві тисячі дев'ятому році колектив мав перший концертний виступ на відзначенні Дня молоді в Івано-Франківську. Того ж року «Цвіт Кульбаби» переміг на всеукраїнському фестивалі сучасної пісні та популярної музики «Червона рута». Після цього пісню «Катерина», з якою виступали хлопці, запустили в ротацію на радіостанціях. Зараз у доробку музикантів один аудіоальбом під назвою «Рижа», а також три відеокліпи. «Цвіт Кульбаби» надалі успішно продовжує працювати і тішити своїх прихильників на концертах.
Василю, ви професійний спортсмен. Розкажіть, звідки захоплення музикою?
Ну, <clears throat> спорт, спорт це якось таке вже в минулому, можна сказати. Я, я не був такий дуже аж популярний, можливо, спортсмен, але займався з дев'ятого класу. І, в принципі, спорт мені дав, можливо сказати, все. Тобто коледж, університет, дуже багато знайомств, як не тільки в Івано-Франківську, а по всій Україні. Тобто друзі, спортсмени, дотепер ми так знаємося. Але з часом щось, я давно вже ще до спорту е, е, хотів організувати, і мене дуже цікавила сильно музика. І якось так вийшло після спорту, я от е, попав так в музику і почав працювати над цим. І от тепер я далі працюю вже в цій сфері, можна сказати.
Розкажіть, як заснувався гурт «Цвіт кульбаби»?
Ну, це вже це було у дві тисячі дев'ятому році. Е, Я працюю в медичному університеті Івано-Франківському, так, викладачем, і якось до студентів потрапив на, на репетицію, де вони грали, ну, таку собі групу зробили. І мені було цікаво, що хлопці там грають, так, і якось я запропонував їм е, заспівати свою пісню, яка в мене була пісня «Катерина», яку написав ще коли служив в спортивній роті в Львові в СКА І вона якось так, вона така була, ну, як для мене вона була кльова, але як, її, як вона би пішла в життя, тобто це було такий під знаком питання і дуже такий самого мене якби цікаво. І з того часу я запропонував, я їм наспівав, вони, їм сподобалось, як я це зробив, тобто заспівав, і вони запропонували мені з ними грати, якби виступити чи там, ну, на якомусь концерті. І ми почали якось так працювати, я зрозумів, що треба робити е, гурт е, якось більш професійний, тобто підходити більш професійно, тобто знайти свою, е, можна сказати, таку ланку, тобто, щоб не говорили там, о, вони похожі на то, похожі на тих або на тих. Так? Тому я дуже багато цікавився українською, суто українськими гуртами, суто українською музикою. І е, е, якось вирішив зробити в стилі етнофолку і запросив, знайшов через одну свою знайому, таку гарну баяніста. Тобто хотів, щоб був якийсь такий інструмент, як баян в мене. І це от Ігор Мельник, який зараз надалі зі мною, ну, з нами грає, е, то він, тобто, можна сказати так, один єдиний учасник разом зі мною, з якого від самого початку. І так почалося. Потім з деяких причин мусили поміняти барабанщика і бас-гітариста, тому що <clears throat> група розвивалась, пісні були, але музиканти були не більш, тобто не професійні і хотілося йти швидким темпом, тобто був матеріал і треба було зробити. А, і шукались музиканти, які вже, в принципі, десь, можливо, грали в групах, щось мали, тобто вже мали такі, як кажуть, ем, набутий навик в музиці. І запропонував, ну, знайшлись Андрій Зваричук, барабан, і барабани, і Роман Батюк, бас-гітара у нас. І все, і цей колектив такий сформований, тобто він такий, ну, я знаю, можна такий твердий кістяк, слава Богу. Ну, а сама назва дуже, ну, в принципі, це було на мені таке завдання. І я завжди кажу, як назвеш корабель, так він попливе. Так, і дуже багато було назв. Я пам'ятаю, що я так собі поставив на, виписав дуже багато назв на А чотири, можливо, штук тридцять, напевно, було. І, і, ні, і навіть в тому, в тому списку навіть не було «Цвіт кульбаби». Але якось так, якось, не знаю, яким чином, але якось так мені якось приснився сон, що гурт «Цвіт кульбаби». І я почав шукати в інтернеті, чи є такі, десь такі гурти і тому подібне. Так? Тільки є десь там е, кульбаба, яка працює на М один ведуча, і все, і на цьому, і на цьому більше не було. Тому я е, прийшов до хлопців і кажу, хлопці, «Цвіт кульбаби». Хлопці сказали, прикольна назва, давай. І так ми затвердили, то тепер ми «Цвіт кульбаби».
Василю, ви сказали, що Перша пісня, яку ви написали, була «Катерина». Тоді ще не було ані задуму створити гурт, не було ще музикантів, але була пісня. Розкажіть історію написання цієї пісні. Ви служили в армії. Що то була за Катерина?
Ну, е, надзвичай всі мене запитують, що це за Катерина, що це за е, пісня про баби, е, про яку ту бабу і тому подібне. Е, насправді е, всі, всі ці е, пісні, вони є вигад, ну, можна сказати, такий вигаданий персонаж, де, тобто, е, ну, не то, що скажу, що я собі уявляю щось, так, але просто хочеться якусь такі писати веселі пісні. Тобто «Цвіт кульбаби» – це і позитив. Е, ну, маємо ми там декілька пісень, таких своїх, е, е, там, е, таких, можна сказати, мідлячків, так, ну і там «Козак» патріотична. Ну, е, і, ну, на рахунок пісні «Катерина», то коли я служив в армії, то в мене, я служив, то й охороняв, можна сказати, е, таке велике стрільбище, називалось воно «Кабан». І в мене був дуже хороший наставник, такий прапорщик, який почув, що я десь там граю на гітарі. Тоді в мене такої гітари не було, я знайшов якусь таку гітару без струн, без нічого, натягнув троси, скажу чесно. І по тросах я почав, ну, тобто щось строїти, щось почав собі так е, грати і щось складати. І так народилася пісня там «Катерина». Часу було багато, крім трені-, тренувань, які я займався ще легкою атлетикою. Е, Зранку і вечором були тренування, а вечором приходив і в обід, наприклад, я собі брав гітару і собі, і собі грав. Тобто була така в мене служба. Ем, ну і ще навіть скажу більше, що в цьому е, зі мною служив такий мій напарник з Коломиї, гарний хлопець Володя, який грав на сопілці. І ми щось двоє почали щось таке грати, і це почув е, оцей прапорщик. І каже: хлопці, навчіть мене грати на гітарі. Каже, зробите, підете на дембель швидше. Я, це мене дуже зацікавило. Я почав його там три блатних, як кажуть в народі, навчити три блатних, і думаю, піду додому. В, в результаті я його навчив три блатних, і він, і він каже, давайте ми будемо ходити, е, виступати до начальника частини. Суто українські якісь такі пісні ми грали, так, і... Е, І якось, ну, я йому так запропонував, кажу, Микола Васильович, ну не можна, ми ходимо, ніхто не знає, як ми називаємося. Давайте назвемо Тріо Кабан. І це була така, можна, армійська група Тріо Кабан, де ми ходили, е, можна таких, бо до тих всіх вояків з погонами виступали там, е, тобто з піснями, за це нам давали дуже багато там цукерків, е, навіть хотіли, пропонували там десь сто грам, нам відмовляли, бо хлопці на військово зобов'язані, солдати, і ми з тими пакунками зразу йшли в роту, тобто з хлопцями ділились, так що це був такий, е, такий був загальний, можна сказати, гонорар наш. Ну і от там народилася пісня «Катерина». І з цією піснею ми так почали працювати вже в Івано-Франківську.
Е, на першому концерті ми виступили, пам'ятаю, Івано-Франківську День молоді на озері. Це було три пісні «Віночок», «Катерина» і «Созулька», де ми так нормально заграли, і народ дуже гарно спрац... тобто відреагував, і я зрозумів, що далі треба працювати, і почались далі пісні писатися.
Один з наступних таких кроків у вашій творчості – це була участь у фестивалі «Червона рута». Знаю, що цей фестиваль був знаковим для вашого колективу. Розкажіть детальніше.
Ой, це було так трошки давно вже, ну, дві тисячі дев'ятий рік, випадково ми туди потрапили, можна сказати. Тобто ми, коли був Івано-Франківську відбір, ми потрапили в резерв. Резерв – це, це така штука, коли якась група не приїжджає і тебе, і тебе тоді беруть. Напевно, хтось, хтось таку, такий шанс, напевно, нам і дав. Тобто, чомусь ми тут не пройшли, а в результаті ми Червону руту, можна сказати, перемогли. Ну і пам'ятаю, пам'ятаю дотепер, як ну, ми хлопці молоді були, нам все цікаво, ведучий тоді Сашко Положинський. І ми так з цією піснею «Катерина» ми заграли, виграли, виграли цей конкурс, можна сказати так. І після, десь там за кулісами, Сашко сказав: хлопці, будете далі грати, буде все у вас окей. Все, я ці, я ці слова запам'ятав і, ну, в принципі, я, я це так не боюсь це сказати зараз, так, тому що це згадка про минуле і як це все, все, все було. Але ми пройшли всі тури, це були поїздки, це було цікаво по ходу, як ну, такі фестивалі і в Києві, і в Чернівці, і в Івано-Франківську, так. Але насправді колись «Червона рута», вона давала такий більш, можливо, результат для молодої, для молодої групи, десь там, е, можна сказати, більш, більш такі кроки робила. На даний час зараз «Червона рута» – це тільки назва, і якщо сам собі е, музикант чи виконавець не проб'є шлях, то йому ніхто це не зробить. І все.
А чи були у вашому творчому житті ще якісь конкурси, фестивалі?
Так, звичайно, ми, е, е, ну, ми брали багато участь, ну, таких, якби в конкурсах, ну, суто на фестивалях. Але одним прекрасним якось днем я зрозумів, що е, тобто є судді, які судять кожен по-своєму. Хтось любить цю музику, хтось не любить цю музику, так? Тому, так як я кажу, суддя всім музикантам, всім виконавцям – це народ. Якщо хтось там є багато критики з гуртів, можливо, я ну, це знаю точно, е, кажуть там про цвіт кульбаби, там погані якісь слова, можливо, так? Е, тобто якийсь такий негатив. Тобто я не звертаю на це уваги, я знаю, що я йду своїм шляхом, це правильний шлях. І я завжди кажу, хлопці, зустрінемося на великій сцені, де буде мінімум там п'ятдесят тисяч народу чи двадцять, і ми виступимо. І от нам суддя там, тобто народ. І все. На рахунок фестивалів, Тобто ми брали участь, і я в один прекрасний момент зрозумів, що ми завжди, я ж завжди хочу виступати на фестивалі як гість. Не просто йти в конкурси, диплом, грамоту отримати. Тому що всі думають, от написати пісню, записати її, це отак прийшов на студію, там записав і все. Насправді це великі кошти, відеокліп – це великі кошти. Е, е, всюди, куди би, куди би що ти не робив, треба завжди вложувати гроші. І я зрозумів, що е, кожного з хлопців рано чи пізно буде сім'я, і вже, вже навіть деяких була сім'я, і я не можу витягувати, тобто з кишені їхніх е, особистих грошей на записи, на це все. Тому я почав працювати таким, таким шляхом, десь заробляти, вложувати, заробляти, вложувати. І от таким чином ми так помаленьку-помаленьку, потім ми вийшли на більш такий, можна сказати, ринок, тобто на Польщу. Кожного року маємо фестивалі серед українських діаспор, так? Навіть от цього минулого року, в п'ятнадцятому році, ми були навіть в Канаді, Торонто, Монреаль, це також було приємно, тобто приїхати, показати, і насправді було цікаво, що вони вже багато знають про нас. Вони вже кажуть, ми вже вас чекаємо дуже давно, але ніяк, ну, всі розуміють, як в Канаду попасти з концертом, це майже нереально, так? І, ну, життя така штука, що посміхається, напевно, і от так ми таким зараз чином працюємо суто не в конкурсах.
Е, Я б хотіла детальніше все ж таки про Канаду е, поговорити ваші враження від концерту, чи багато ви там мали виступів, зустрічей е, з нашою діаспорою.
Ну, Канада дуже цікава країна, можна сказати, така, так. Е, насправді, що мене більше вразило, що дуже багато українців. У мене таке враження, що там більше українців, ніж в Укра-, ніж в Україні, е, <laughs> самих українців. Е, ну, це жарт. Е, насправді, ми були в Мон-, ми їхали на е, Мо-, е, український фестиваль в Монреалі, так, це дуже такий великий фестиваль, і мали один концерт в Торонто, де також зібралась дуже велика публіка, суто укра-, суто українців, поляків навіть були. Дуже багато знайомств, ми познайомилися з дуже багатьма такими молодими гуртами в Канаді, які співають і які співають українські пісні. Бували в гостях, були навіть такі варіанти, що в Монреалі ми виступаємо, після концерту приходять мої, виявляється, друзі, які я їх тут знав, навіть не знав, що вони в Канаді, і ми там зустрілись. Тобто є, був такий варіант, що мій гарний колега, товариш по спорту, який живе в Чикаго, приїхав також в Канаду, щоб ми, щоб, щоб побачитись. Тобто вражень дуже багато. Дуже багато нам зробили там екскурсію, там і Ніагарський водоспад, і, і тобто, ну, самі такі цікаві міста. Так? Ну і на рахунок концертів, то в нас було заплановано більше, ніж два концерти, але насправді трошки не пішло е, по організаційних питаннях, десь якісь ми, ми змусили були якби відложити, не відмінити, а відложити ці концерти. Тобто в майбутньому ми хочемо зробити тур по Канаді, де, де дуже багато міст чекали, тобто нас, і ми знаємо, що вони знають нас і люблять наші пісні, тому ми не можемо так залишитись, їх залишити. Тому я думаю, що ми десь ближчим часом, як все буде добре, то ми, ми обов'язково потрапимо ще туди з туром в Канаду.
А окрім Канади, які країни вас ще приваблюють? Де б ви ще хотіли виступити?
Ой, ви знаєте, зараз е, був варіант, що от з Лондона мені писали. Е, ну, це, але дуже багато країн пишуть: хлопці, ми б хотіли тут, ми б хотіли там, е, навіть в Америці, так, але насправді м, не все так просто. Тобто це великі кошти, мабуть, так, і на переліт, і, і фінансування сам, самого якогось там концерту, е, знайти там, тобто озвучення, зал, в якому це робиться. І ми виступаємо будь-де. Тобто ми група, ми музиканти, ми мусимо виступати і показувати себе, тобто де кличуть, там ми і будемо виступати. Так, ну, друге питання – це якісь інші країни. Тобто дуже важко працювати з іншими країнами, виходити на зв'язок, ну, суто з організаційних питань, можна сказати. Але я знаю, якось от в Франківську дуже гарні колеги так випадково зустрілись, каже, вони були там в Берліні, каже, слухай, зайшли в кабак, а тут, каже, королева твоя валить. Каже, ну це просто, каже, приїхав, каже, ми просто в шоці були. Каже, ну як, в Німеччині, де ми ні разу не були, де суто сидять, можна сказати, німаки в, в, в клубі, і, і тут український, українська і ще й франківська група. Ну, це було приємно. Тобто, виявляється, люди знають нас, але е, на все свій час.
У вашого гурту дуже цікавий імідж, таких собі галицьких фраєрів. Звідки цей стиль? Ви наймали якогось професійного іміджмейкера, чи, можливо, все сталося якось спонтанно?
Професій, професійний е, мейкер от сидить перед вами, так, <laughs> можна сказати. Е, також скажу, що е, насправді ми не, довго не думали. Е, так як я назвав групу «Цвіт Кульбаби» і пообіцяв собі, що буду працювати в стилі етно-фолк-рок, тобто нести, нести людям е, суто е, українську музику, е, далі українські народні пісні, але, можливо, новими, е, новим, з новим характером, можна сказати, так, е, то ми будемо тримати фішку е, десь вишиванки і сценічний образ такий, щоб більше був доступний до народу, не тільки, наприклад, на Західній Україні, бо в Західній Україні всі, тобто в вишиванках ходять, так, Приїжджаєш, там, наприклад, в Київ, Дніпропетровськ, а там того, можливо, трошки не розуміють. Але вони не розуміють тільки тоді, коли, бо там ніхто так не виступає. Коли ти приїжджаєш в цьому, вони, вони просто в шоці. Тобто, а ще як подаю, можна сказати, е, слухають музику суто, яка звучить, так, то взагалі це все подвоюється, потім в три, в чотири, п'ять разів це все передається на народ, і народ, головне, що задоволений після концерту. Саме головне, мені здається. І, тобто костюми ми собі самі такі придумали.
Етнофольк-року ви не зраджуєте, чи, можливо, є якісь плани щодо музичних експериментів? Можливо, плануєте спробувати себе і в інших стилях, напрямках, поекспериментувати?
Ну, до речі, дуже багато е, задають е, на рахунок е, стилю, тому що е, молодь, молодь чомусь зараз е, перейшла на, ну, більш, більш любить такий диск, дискотечний варіант, так. І е, дуже багато пропонували мені: хлопці, давайте візьміть собі там діджея і так, і тому подібне, так. Насправді, воно все було би, можливо, цікаво. Можливо, буде тільки якийсь такий експеримент, можливо, ми колись зробимо. В даний час ми такого не будемо нічого робити, ми працюємо в тому е, варіанті, що є зараз, е, суто наживо, е, отак, як, ну, з тими інструментами, що є. Ну і подивимося по моменту вже в майбутньому, якщо треба буде щось робити, допаковувати, тобто щось таке, можливо, щось інакше, цікавіше може, щось, як побачимо, що народ схоче, то ми будемо це робити. Принаймні, ми якщо робимо пісні, то от вже на пісню «Королева» вже вийшов наш ремікс, де всі, ну, я не чув, по дискотеках не ходжу, але кажу, всі дискотеки мають ремікс. Тому я думаю, що можуть, молодь може послухати і у варіанті як наживо, і в варіанті як, тобто ремікса якогось.
Всі пісні, які виконують Цвіт Кульбаби, ви пишете самі чи, можливо, співпрацюєте з якимись професійними авторами?
Е, ну, були декілька варіантів, що хтось мені там пропонували пісні, але м- скажу чесно, кожного, кожного виконавця своя, напевно, є якась думка на, на рахунок цієї, на цих, ну, на, на рахунок такого питання, так? Тому е, всі пісні пишу, пишуть, ну, я, але е, справа в тому, що саму, м, тобто текст, музика мої, а аранжування ми робимо з хлопцями. Е, Получається так, що я деколи читаю текст, наприклад, мені дають текст, я його не розумію, я його не бачу, е, е, можна, ну, я не знаю, як це пояснити, я його не бачу, тобто це не є той формат тексту, який може бути використовуватися, тобто в Цвіт кульбаби. Ем, ну, можливо, щось таке в мені, можливо, є, так, <laughs> який, е, про щось я таке пишу, що воно... От, в мене є, е, крім цих пісень, які ми, у нас є е, зараз в альбомі і нових, в мене ще є е, цілий зошит моїх, моїх е, віршів, тобто які я починав писати в тій самій також армії, і не всі вони пішли в альбом, і не всі вони виконуються е, в Цвіт кульбаби. Е, вже навіть у Львові на одному радіостанції, коли ми були і щось говорили, позвонила випадково, е, виявляється, знайома, яка десь разом вчилась у Львові, так, і запропонувала, чому ми не виконуємо ту пісню, яку я грав в гуртожитку десь там, коли при університеті свої пісні. Хлопці вже почали, о, що за пісня, давай, може, ми зробимо, може, дійсно вона е, кльова пісня. Ну, ну, не знаю, напевно, я ще раз так подивився на цю пісню, ну, не, не є вона форматна, по ходу, поки що вона, е, як можна сказати, в новий альбом, який буде у нас.
То виходить, саме у вашій голові народжуються оці такі колоритні образи і рижої дівчини з Парижу, і зозульки, і королеви. Все ж таки, оцей такий образ жінки, української жінки, я думаю. Чому саме так ви подаєте українських жінок?
Тому що, тому що справжній український хлопець любить саме більше українських дівчат.
Тиха майська ніч і баян в руках. Ти для мене все. Я пишу в листах. Кожний день встаю, дивлюсь на портрет, голосно кричу. Я тобі привіт! Рижа, дівчина з Парижа, ти така безстижа. Я тобі кажу, I love you! Рижа, дівчина з Парижа, ти така безстижа, я не проживу.
Ми е, гурт такі молоді, файні хлопці, такі, як ми вже говорили, фраєри, такі західноукраїнські, так? Тому е, завжди будемо співати про все цікаве і про дівчат. У нас є пісня «Сіно», у нас є «Козак», тобто ми є інші пісні, так? Але, ну, не знаю, от, от пишуться пісні про дівчат, поки що писалися, зараз, от зараз є нова пісня, яка взагалі буде не про дівчат, а буде про те все наболіло в Україні, яка вийде. Е, можливо, вона не буде така злосенна, як вона там, можливо, я так, ну, так сказав, <laughs> назва, що все, все, що твориться в, ну, в нашій країні, так. Але Вона, ну, як на мене, вона, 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 вона буде, вона має свій характер, Цвіт кульбаби. Я думаю, що скоро, скоро вона вийде в радіоефіри і, можливо, навіть відеокліп знімемо на неї.
А зараз де можна почути і побачити «Цвіт кульбаби» наживо? Принаймні, можете проанонсувати якісь найближчі концерти.
Ну, самий ближчий концерт, е, планується у нас великий сольний концерт, це буде е, після свят великих, е, двадцять сьомого лютого це буде у Львові, е, клуб «Пікассо», тому, можливо, хтось там буде, то з радістю запрошуємо, е, де ми будемо грати е, наші старі і нові пісні. І це буде, е, тобто десь дві години, двохгодинний концерт, і я думаю, що буде, мало бути, має бути все цікаво. Потім ми маємо в Докері в Києві також концерт зразу на початку березня. Ну і є багато ще інших клубів, які ми зараз ведемо переговори, і я думаю, що ми будемо робити все так, щоб ми були в кожній, в кожному куточку України, в кожному містечку, і, або чи в великому, чи в маленькому.
А в рідному Івано-Франківську ви часто виступаєте?
Ну, бачите, в Івано-Франківську чомусь останнім часом, е, е, не, тобто немає, немає якоїсь такої, немає просто часу якось організовувати самому концерт, тому що концерт організовується, тобто не нами, є організатори, які роблять концерт, так? А в Івано-Франківську організатори мовчать, тобто ніхто не хоче поки, поки що, напевно, виступ. Я вже сам думав, можливо, зробити, тобто організувати десь там, можливо, сольний концерт, це є в задумах, і я думаю, що це, я думаю, що я це зроблю.
А зараз над чим працюєте, які плани на майбутнє?
Ну, працюємо зараз, так як я казав, вже над новою, новою піснею, новим матеріалом. Також ми хочемо, ну, концерти, звичайно. Ну і плануємо ще зняти якесь від-, відео одне на яку, на якусь з наших пісень, ще не знаємо, це буде такі, ще, ми ще так думаємо. Тобто роботи дуже багато. Крім ефірів, можливо сказати так, то студійної роботи, то ще кожен, кожен має сім'ї, як кажуть, мусить, мусить приділити трішки уваги в сім'ї, в сім'ї, так, і е, робимо все по можливості, так, аби всього охопити.
За час існування гурту, що вважаєте своїм найбільшим досягненням, здобутком?
В принципі, я навіть про таке ніколи не думав. Ну, не знаю, мабуть, те, те, що зараз є. Е, я просто запам'ятав одну, одного дуже хорошого е, такого товариша з Києва, який, е, якому я тобто пропонував, кажу, скажи мені, як, як вийти туди? Кажу, ну, ми лише десь тут, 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 хочемо, во, от, ось так, так. А, і почав там, ну, називати людей, які, з якими можна було працювати, тобто менеджери, продюсери і тому подібне. І він мені дуже одну таку кльову штуку сказав, каже, Вася, не надійся нікого, бо тобі ніхто в цьому житті не поможе, як ти сам собі. І я це запам'ятав дотепер, і я знаю це точно. Тобто е, треба працювати, працювати, і досягнення більше є те, що ми зараз є всі зібра, тобто ми колектив тримаємося вкупи, тобто не міняється колектив, комусь там не подобається, кому є, звичайно, сварки, є, звичайно, це робочі обстановки, так, але це все робочі обстановки, ми разом збираємося, ми разом святкуємо якісь там свята і разом співпрацюємо. Тому досягнення, напевно, є те, що є колектив, і зберегти цей колектив якнайдовше, тобто в майбутньому, щоб радувати і щоб наших слухачів на концертах українською такою кльовою музикою.
На цьому, на жаль, мусимо завершувати, але ще ваше побажання глядачам.
Ну, бажаю всім здоров'я, удачі, щастя, миру. Ну і слухати українську музику, і слухати «Цвіт кульбаби». І всього найкращого.
Дякую вам. Це був Василь Марущак, фронтмен гурту «Цвіт Кульбаби». Дякую, що з нами. На все добре.